Хмельничанка Наталія Заблуда – вчителька захисту України в ліцеї номер шість. Викладає предмет п'ятий рік. Наразі вона одна з двадцяти чотирьох учасників курсу базової підготовки.
Тут уже навчилися, як правильно користуватися автоматом, А К, А Р. Набагато легше стало проводити урок захисту України через те, що я маю дві групи, і хлопці, і дівчата. І як і медична підготовка, так і стрілецька справа, так і строєва підготовка. Зараз можу без проблем це пояснити дітям, як це має бути і для чого це має бути. Тобто виховання патріотизму – це є першою основною нашою ціллю, щоб підготуватися і вистояти. А ми вистоїмо, бо ми сильні, ми українці.
Курси базової підготовки започаткували в Хмельницькому навчально-тренувальному центрі спільно з військовими сто шостої бригади тероборони. Досвідчені інструктори допомагають здобути навички користування зброєю.
Запрошуємо кращих з кращих, які проводять заняття. По психології проводить доктор психологічних наук, там, по історії ми доктор історичних наук запрошуємо. От, ми запрошуємо фахівців, які е, доки в своєму ділі. Програма базової підготовки, яка включає в себе і психологію, і вогневу підготовку, і тактичну медицину, і мінну безпеку, і зв'язок, і радіаційний, хімічний, біологічний захист. Всі дисципліни, які викладені в базовій підготовці, ми проводимо. В цій групі заняття безкоштовні. Що стрільба безкоштовна, що всі заняття безкоштовні.
Серед охочих пройти курс були працівники міської ради, комунальних підприємств та установ, а також військові. Заняття відбувалися щосереди з сімнадцятої до дев'ятнадцятої.
Функціонування навчально-тренувального центру дає можливість кожному мешканцю нашої територіальної громади пройти базову підготовку навчання до національного спротиву. Особисто для себе мені було цікаво отримати певний рівень знань, пов'язаних з військовою підготовкою, з тактичною підготовкою, підготовкою до медичної справи, також мінною безпекою, зв'язком і таке інше. По можливості ділитися ними і не використовувати в практичній сфері.
Сертифікати про завершення навчання вручили усім учасникам курсу. Пройти його від старшокласників до пенсіонерів, кажуть організатори, має кожен. Адже знання, як надавати першу домедичну допомогу, наприклад, під час аварії чи пожежі, повинен мати кожен. В умовах війни вони – запорука виживання.
Третій курс сьогодні в нас вже випущений. Більше вісімдесяти цивільних людей пройшли цей базовий курс підготовки в нашому навчально-тренувальному центрі. Працюють вони в тирі, в нашому навчально-тренувальному центрі на симуляторах, на тому обладнанні, яке ми придбали для нашого навчально-тренувального центру. Працюють з професійними інструкторами, з бойовим досвідом. Ну і це ті знання, вміння, навички, які потрібні насправді кожній людині.
Наразі на новий курс, який стартує з п'ятого березня на Березневій один, реєстрація завершується. Залишилося шість-вісім вільних місць. Детальну інформацію можна знайти за ку ар-кодом. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.